Ну що ж, ми почистили свою полуничку після збору врожаю. Треба ще буде трошки дочистити генерально. Так зробила легенько. І потрібно обробляти. Ось маємо парацельс. Це від хвороб. Так. І будемо бризгати. Лівою рукою не дуже зручно, але, значить, обов'язково треба мати якийсь зручний оприскувач. Можна такий ручний, як ми білизну змочували колись. Також, які є. Але треба, щоб попадало на нижній листочок. Так? Завжди, щоб ми не бризгали, ми маємо попасти на нижній листочок. Також треба добре накачати. О. Такий оприскувач, правда, ручний. Чоловік мені придбав, жуки труїв на картоплі. Ага, пробуємо. Не дуже велика струйка, але нормально. Так. Гарно обробляємо листочки зверху і знизу. Зверху і знизу. Ну і, звичайно, там всередині кущика треба обробляти, бо там теж може бути грибочки. Парацельс від хвороб різних на полуничці. Якщо другу обробку буду робити, якщо буде потрібно, можливо, і не буде потрібно, то можна зробити іншим препаратом. Але обробка повинна бути. Ось маємо листочок. Так, треба ті листочки верхні буде забирати, маємо молодесенькі. Тут маємо обірвані, обов'язково їх теж треба збризнути, щоб на них, як вони підуть в компост, щоб на них нічого не було, так, не заразити. До речі, якщо лишається хімія, компост можна збризгувати. Я так думаю. Так, пробуємо ось тут. Мені незручно, бо я одною рукою. Так, зверху кущик обов'язково і знизу. Я коли ручним збризгувала, то нахилялася і перевертала банку з водою, але воно трошки незручно, не хоче йти. Так. Так що обробка мусить бути. Від хвороб ми обробляємо вранці, а від шкідників вночі, тому що вони активні вночі. Вони у нас, так принаймні я вичитала. Будемо переносити і йти далі. Так, листочки не позбирала після вчорашньої.
Обрізки треба позбирати, позамітати, щоб було акуратненько. Що маємо тут? О, яка плямка. Той листочок буде забиратися. Так, якась плямочка. До речі, той кущик, <laughs> в нього така цікава історія. Я посадила розсаду, так, порозкладала собі розсаду біля кущиків. Та й потім ходила, садила. Це весною було. Я потім за нього забула, не посадила, пропустила. І побачила вже там днів три. Але то була весна. Я так трохи прив'яв, не засох, а, посаджу. Посадила. Захотів жити, живе. Так, ось листочок треба буде забрати. І ті листочки, бачите, от які молодесенькі, гарні. Так, оті старенькі треба буде забрати. Але я їх оброблю, бо вони і так в компост йдуть, і там на них вже нічого не буде. Так. Ось кущик. Так, треба то вже сіно забрати, що я трошки мульчувала від спеки. Дати свіжу зелену травичку. Як чоловік мені покосить. Так, треба таку мілку. І то, до речі, дуже гарно. Оті ямки, якщо вони всі ще не заповнені, трошки присипала. Присипала травичкою скошеною, такою дрібненькою, так? Вусика теж я гарно обробляю. І тоді так не пересихає ямка, бо як дощ нічого, а якщо сильна спека, сильна жара, то воно недобре є. Пересихає ямка. Корінчики деякі можуть вискочити наверх, і вони пересихають. Так що обробка має бути. Це ми робимо вранці, ну так вичитали, так? А ввечері обробимо від шкідників. Я вже купила Вертімекс. Якщо обробляти будемо другий раз, якщо буде потреба, тоді ми можемо змінити препарат. Так рекомендую, щоб не було привички. Так, щось я трошки неправильно роблю, треба просити чоловіка, щоб допомагав. Щось воно мені, така струйка не йде, як я хочу. А з технікою не дуже дружу. Ось так гарно обробляємо. Кожен листочок, нічого не пропускаємо. Так. І старі вже знов забрати, бо я чистила раніше. Тобто чистку робила після врожаю ще раніше. І тому вусика обов'язково, так? Вусика робила раніше і... О, там вже бур'янець. І тому обов'язково треба Ще раз почистити. О, у мене кульбаба, то є щось з чимось. Вона сіється всюди, всюди, всюди. Треба буде забрати з коренем, витягнути. Так, під низ листочки, під низ. Так, гарно кущик обробляємо. І перейдуся, потім перейдуся після обіду ввечері, бо знов сьогодні, кажуть, спека. Обов'язково перейдуся, щоб забрати лишнє листя. Я звернула увагу, оце є однорічка, вона вусиків має багато. Ось, я кожен день знімаю вусики, ставлю в касетку, кожен день. Особливо після дощу. Так? А дворічка у мене була не почищена. Все, руки не доходили. Листя було багато, врожай, там квітконосів було багато, вже таких, що відплодоносило. Я помітила, що там вусиків є мало, особливо та, що була не почищена. Так половину почистила, половину пізніше. Та мало. Перше, вона дворічка, вона виснажила на врожай. Так. По-друге, вона не почищена, всі сили йдуть на всяке старе листя без потреби. Таке соки, що тягне, обов'язково треба допрацювати. Полуниця — це є рослина, з якою треба працювати ціле літо. Працюємо, працюємо, працюємо. Нема такого. Посадив, врожай зібрав і пішов. Ні. Це не той варіант. Це не той варіант. Ось плямки. Я ж не дивилася. Ось плямочки, ось плямочки. І середину куща. О, хабарі треба забрати. І середину куща. Так. По вусиках, по стеблах. Гарно все перейти. Ось так. Ну і там треба забрати, бо я вчора чистила. Брілу не дочистила. І по них трошки пройтися. Ось, ось який гарний. Бачите, який красивий кущик. Гарне молоденьке листя. Отут старизна і отут старизна, яку треба забрати. Вусик. Мені цікаво, він має у нас вже корінчики? Має. Все. Заберемо його. До речі, так треба обробляти, напевно, і касетку. Тому що в мене касетка накрита білим агроволокном. Відкривається, звичайно. Притіняю. Сітку ніяк не куплю. Притіняю зеленими гілками. Також варіант, <laughs> як один з варіантів. Так, о, до мене тут була стара полуничка, я її викинула. А в мене гібіскус. Десь мені, у мене тут гібіскус росте. Ось вже почав цвіти. Десь насінинка мені. Там компост у мене під гібіскусом. Десь насінинка мені попала. Ось листочок забрати, листочок забрати, забрати. Залишити молоденьке, красивеньке. І хай тоді вусик має силу.